Марія, Мати Божа, листочка, листочка. О, Маріє, Мати Божа, того свята світлий день, зникла сила вся ворожа, Бог нам дав свободи день.
Зникла сила вся ворожа, Бог нам дав свободи день.
О, Маріє, у цю днину молитви тобі шлемо за соборну Україну, щиру вдячність несемо.
За соборну Україну щиру вдячність несемо.
О, Маріє, пречудесна, Україну збережи і за долю дар небесний Бога Господа моли.
І за долю дар небесний Бога Господа моли.
О, Маріє, зволь благати, нас від злого заступи, найпристойніші чесноти всьому люду принеси.
Найпристойніші чесноти всьому люду принеси.
О, Маріє, з Богом Сином під опіку нас візьміть і навічно України волю поблагословіть.
І навічно Україну волю Бог благословить.
До нашого храму ведуть всі дороги, там дзвони гудуть. До нашого храму, до нашого храму, народи, як води, пливуть. До нашого храму, до нашого храму, народи, як води, пливуть. О, матінко зоре, до тебе прийшли ми, живої напитись води. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди нас до нього, веди. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди нас до нього, веди. Заїм солов'їний тобі принесли ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших малих діточок. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших малих діточок. О, матінко миру, прийми любов щиру, прийми наші мольби і спів. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших дочок і синів. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших дочок і синів. Ми хочемо, щоб діти
Навчились молитви, щоб чули вони Божий дзвін. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, бо сонце любові це Він. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, бо сонце любові це Він. Благаєм за поле, благаєм за море, благаєм за села й міста. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, без нього нема нам життя. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, без нього нема нам життя. Без нашого Бога земля догорає, у полум'ї лютих незгод. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, лиш Він захистить наш народ. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, лиш Він захистить наш народ. О, матінко зоре, втопи наше горе у ріках живої води. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди нас до нього, веди.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив Причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворящих Таїн, збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прости, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових таїн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдімо.
Імені Господнім.
Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Ти мудруй, церквам, ієреям Тобою береж, народові нашому, правлінню, всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенно, благословенно віднині і до віку, і до віку.
Благослови, Господи, на вас благодаттю, людинолюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, і що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних, всехвальних і первоверховних апостолів Петра і Павла, яких сьогодні торжественне свято світло звершують, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі брати і сестри, розпорядок богослужінь на наступний тиждень буде таким. У понеділок, 30 червня, буде служба Божа за здоров'я о 7 і о 8 годині ранку, о 16:30 Матері в молитві, о 18 годині служба Божа за здоров'я. У вівторок о 7 і 8 годині ранку і служба Божа за померлих. У середу є положення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, то буде служба Божа за здоров'я о 7 і 8 годині ранку, але також о 18 годині буде акафист до Матері Божої. У четвер у нас є перший четвер, тому служби Божі за померлих будуть о 7 і о 8 годині, а також буде сповідь почнеться о 17 годині, свята година о 18 годині. Перша п'ятниця, в 6 годині сповідь, в 7 годині служба Божа за здоров'я, в 8 годині служба Божа за здоров'я, в 9 годині молебен до Серця Христового, о 16 годині адорація. Субота, о 7-8 годині ранку служба Божа за померлих, о 9:30 Марійська дружина. У неділю свято Матері Божої Неустанної помочі, служби Божі святкові будуть о 8, 11, 14 годинах і молебень до Матері Божої о 15 годині. Це на рахунок розпорядку. Також є таке оголошення. Хто загубив нагрудний чи то натільний медальйончик? Не кажу який, бо файний. Але хто прийде і скаже який, той забере. Добре? Це перше. Друге. Сьогодні таке гарне свято, такий гарний день.
Ми з вами молимося за наших Петрів і Павлів. І скажу, що я читав наші намірення, які ви подавали, то сьогодні був рекордсмен 87 років. Павло, мені здається, ні, чи Петро, ну, ото вже я забув. Але Бог знає цю молитву. Нехай Господь усіх наших Петриків, Павликів, і великих, і малих, і дорослих, і тих, що тут, і тих, що воюють, і тих, що далеко перебувають. Нехай Господь охоронить своєю великою всемогутньою любов'ю. Нехай Господь дарує дійсно цю правдиву надію, яка не засоромить. Так само, як з апостолом Петром, щоб ми падали в гріхи, але вміли з них встати, щоб ми були хоробрі до вставання з наших гріхів, щоб ми, так як святий апостол Павло, могли змінити своє життя на краще і слідувати за Христом. Нехай Господь наших Петрів, Павлів, Павлівнів, Петрівних, всіх, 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 нехай Господь благословить, дає усіх небесних благ через заступництво і молитвами тих великих патронів, верховних апостолів Петра і Павла, на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Також наша парафія, всі спільно будемо вітати нашого владику, помічника Коломийської єпархії, владику Петра Голінея, який зараз є у Римі, поїхав на синод і на прощу до апостольського престолу. Тому молимося, вітаємо владику, передаємо найкращі вітання від нашої парафії Воздвиження Чесного Хреста, і щоб владика добре приймав рішення на синоді, щоб владика також молився за нас біля апостольського престолу. На многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, Сотвори, Господи, многая літа.
Возлюблені во Христі брати і сестри, зараз буде розпорядок таким. Будемо з вами молитися за всі намірення, за які ви просили, так як звикли, але також ставимо процесію і всі йдемо на ярмарок, який у нас є коло церкви, який, може, ви вже зауважили або ні. Це є ярмарок, який покликаний для того, щоб ми зібрали кошти для наших військових. Тому будьмо щедрі, будьмо милосердні і будьмо чемні. Гарного всім святкування сьогоднішнього гарного свята. Зараз помолимося за мир, спокій в Україні, за наших воїнів і за перемогу у війні. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице.
Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь
Для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання ти її просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай нам волю, дай нам волю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Четверта.
Ми просимо сьогодні долучитися до збору коштів на дрони «Камікадзе». В чому їх різниця, дорожче 2-3 роки мають. Ще один разом дрони. І зараз цими дронами відбувається і захист наших військових, і відбиття наступу. Тільки минулого тижня ми повернулися з волонтерської поїздки на Донеччині. 10-та бригада відбила наступ ворога за допомогою близько 50 дронів. Вони втратили жодного нашого військового, але знищили 13 одиниць техніки і знищили 2 мільйони дронів. Тому важливість дронів дуже велика.